Доброго дня, з вами адвокатське бюро «Керімов та партнери», адвокат Керімов Алік та я, його помічник Гончарова Валерія. Ми сумісно зі спілкою, громадською організацією «Спілка ветеранів АТО» надаємо безоплатні усні консультації військовослужбовцям та членам їх родин. І сьогодні ми б хотіли детально розібрати тему осіб, які числяться в статусі безвісти зниклих, заручників, захоплених у полон державою-агресором, та виплати грошового забезпечення їх сім'ям. Алік Замірович, розкажіть, будь ласка, у нас з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року діє новий порядок, нова система виплати грошового забезпечення. Давайте розберемо взагалі порядок виплати, розміри виплати цього грошового забезпечення та коло осіб, які мають право, власне, на отримання грошового забезпечення.
Так, дійсно, є у нас зміни, які набудуть чинності з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але є вже проблемні питання консультації, коли е, члени сімей зниклих безвісті військовослужбовців вже на сьогодні застосовують ці норми. Ну, це окремо будемо ці питання окреслювати та піднімати на семінарах більше, на тих, які ми будемо через два тижні, як набере чинності закон. І коли вже буде якісь у нас практичні кейси, розуміти, як саме будуть діяти військові частини і як будуть застосовувати ці нові норми. Для, ну, розповімо про це, це все вже на семінарах. А наразі хочу, хочемо з Валерією, помічником, розібрати, що саме у нас, що саме нас чекає після першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці зміни передбачені Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, статтею дев'ятою, частиною шостою, відповідно до якої зазначено, що за військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також інтернованими в нейтральних державах або зниклими безвісті, зберігається виплата грошового забезпечення. Тобто ці всі виплати вони зберігаються, і коло осіб, як ви зазначили, то воно змінилося у нас.
До цього, якщо була дружина, вона особисто могла отримувати ці всі грошові забезпечення розміром там сто двадцять тридцять тисяч гривень.
Тобто усе грошове забезпечення виплачувалось суто дружині?
Так, так, як у випадку, якщо була дружина, то тільки вона все отримала, і потім в іншу чергу йшли там діти, батьки вже після, у випадку відсутності дружини.
Угу. Угу.
Наразі у нас вже з першого лютого чекають зміни, якими передбачено, що, по-перше, військовослужбовець може написати особисте розпорядження. Не буду на ньому зупинятися, це окреме відео безпосередньо Валерія на нашому каналі розповідала, як, хто, ну, як скласти це особисте розпорядження.
Угу.
Окремо можете переглянути наш відеоролик.
Да, повністю процедура, як це працює, як складати, як реалізувати своє право буде на нашому каналі.
Да. Так. Так. У випадку відсутності цього особистого розпорядження законодавець прописав наступне. Хочу мовою тексту закону зачитати, і потім ми розберемо безпосередньо, хто має право. У разі відсутності особистого розпорядження на випадок полону, грошове забезпечення виплачується дружині чоловіку, законним представникам малолітніх неповнолітніх дітей, дітям з числа осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, або їх законним представникам, та батькам військовослужбовців, крім тих зазначених осіб, які одержують від військовослужбовця аліменти, а також батьків, позбавлених батьківських прав за умови, що ці права не були поновлені.
Угу.
Таким особам рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань.
Тобто тут йде мова лише про п'ятдесят відсотків грошового забезпечення військовослужбовців, правильно?
Так.
А інші п'ятдесят відсотків, що з ними? Яка їх доля?
Інші е, також врегульовані нормами. п'ятдесят відсотків будуть залишатися, я так розумію, на рахунках тієї військової частини, де проходить військову службу військовослужбовець. Ну, в цілому ще механізм, як і де буде перебувати ці п'ятдесят відсотків, невідомо. Це, про це ми будемо знати вже після лютого місяця, коли почнуться перші виплати робитися.
Угу.
Відповідно, будемо зробити адвокатські звернення по клієнтам, і вже коли буде у нас інформація, як закон прийняв по прийнятому закону, як діє військова частина. Ну, моє особисте бачення, це б було б правильним відкрити якийсь рахунок банківський, щоб держава вирішила це питання відкриття якогось рахунку, і щоб на цьому рахунку перебувало це п'ятдесят відсотків грошового забезпечення. У випадку це ж робиться для чого? Як трапляли, були випадки навіть на практиці, консультували військовослужбовців, які повернулися з полону, або не, ну, бо не було інформації, що в полоні, повернулися, дружина вже десь за кордоном, все попродавала і, і виїхала. Ну, це, це тих осіб, які були до цього, до, до двадцять другого року, військовослужбовці, які перебували в полоні, поверталися. І е, все попродавали, військовослужбовець залишається без нічого. Це робиться з цією метою, щоб у випадку повернення військовослужбовця, буває і рік проходить, і два, і три, вже його не чекають, а військовослужбовець повертається, щоб в нього зберігалося це грошове забезпечення. Це є, на мою думку, правильним, але воно повинно бути законодавство врегульоване. Багато питань задають члени сімей зниклих безвісті військовослужбовців. А якщо буде розформується військова частина, як тоді з цими грошима військовослужбовця? Так як після оголошення судом загиблим військовослужбовця, члени сімей мають право на отримання в порядку спадкування цих грошових коштів.
Угу.
Якщо розформу, тобто ці питання, вони вже виникають і задають мені як адвокату, тобто, ну, це все ми будемо в подальшому розповідати на наших семінарах, десь він буде в кінці лютого у нас по безвісті зниклих. Для того, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал і буде інформація вся викладена. І відповідно до грошового забезпечення, яке п'ятдесят відсотків, тобто зрозуміло, так, воно буде отримуватися військовою частиною, скоріш за все.
Так. Це як якийсь віртуальний рахунок, де накопичується для військовослужбовця грошове забезпечення.
Так. Ну, я так розумію, що
Тобто тут держава захистила права безпосередньо особи військовослужбовця, який перебуває в статусі заручника, безвісти зниклого, полоненого, щоб у випадку його повернення в нього було матеріальне забезпечення, тобто якась база, якісь кошти, на які в подальшому там проживати і утримуватися.
так, ще позитивне цими змінами є те, що бувають у військовослужбовців, які зникають безвісті або потрапляють в полон, тобто ці категорії, немає ні батьків, ні дітей, нікого немає.
Законодавець визначив пунктом у нас п'ятим, четвертим, п'ятим, що у разі відсутності особистого розпорядження мають право на отримання грошового забезпечення рівними частками, виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує двадцять відсотків грошового забезпечення, визначено, визначеного після здійснення встановленим законом відрахувань, мають право повнолітні діти, рідні брати, сестри і законні представники військовослужбовців. Тобто двадцять відсотків, як я розумію, я спілкувався з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які е, зазначили, що ці двадцять відсотків вони будуть відраховуватися від шістдесяти тисяч. Тобто, якщо нараховане грошове забезпечення повинно бути сто двадцять, шістдесят залишається на картковому рахунку, шістдесят мають право на отримання повнолітні, там, брати, рідні брати, сестри.
Мгм. Ну, це за відсутності, да, і за відсутності тих осіб, які передбачені в четвертому абзаці.
Але не більше двадцяти відсотків. Ну, першої черги, скажімо так.
Да, перша черга.
А якщо перша черга відсутня, то у нас йде друга лінія, там, скажімо так, споріднення.
Да.
Ну, це беручи цю норму закону.
Ну, зрозуміло. Так, так.
Тобто, для того, щоб не пропустити всю інформацію відповідно до змін, які у нас набувають чинності з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, підписуйтесь на наш канал, буде, будуть семінари з приводу цих. Буду розповідати про судову практику, яка наразі сформувалася. У нас є позитивні моменти по цій практиці, є негативні, окремі думки, які висловили, наша, висловила наша Феміда. Ці всі питання будемо розбирати, як діяти на сьогоднішній день, що у нас відбувається в судовій практиці з цих, з цих питань, яка позиція наразі в Міністерства оборони України в справах по зниклих безвісті за особливих обставин військовослужбовців. Буду розповідати на семінарі, буде дуже цікаво. Якщо будуть питання, будемо відповідати на них. Записуйтесь на консультації, які відбуваються у нас в офлайн і онлайн режимі. Всі питання розберемо. Дякуємо за увагу. Всього вам найкращого.